Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Seat Leon комплектації «Комфорт» дві тисячі чотирнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним один і два літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Авто у нас офіційний, перший власник в Україні. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Перший власник в Україні, має чудову лед оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований, в кузові універсал, присутній повторювачі на дзеркалах, має один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван сірого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками, стоять нові евоковрики, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, комбіновану панель приборів, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, навігацію. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.